За дві тисячі тринадцятий рік урядом Януковича не було заплачено майже півтора мільярда доларів Сполучених Штатів за отриманий газ. Друге. У дві тисячі тринадцятому році російська компанія «Газпром» зробила у повному обсязі на рік вперед попередню оплату за транзит російського газу. Таким чином, ми два з половиною мільярда доларів, які би ми могли отримати у поточному році і заплатити за газ, їх уже немає. Третє. За перший квартал поточного року також не були сплачені платежі, в першу чергу за січень і за лютий місяць. І загальний борг, який отримав цей уряд при входженні на посаду, склав два і два десятих мільярда доларів США за газ. Якщо ще порахувати два з половиною мільярда доларів США, які ми повинні були би отримати від «Газпрому» за прокачку газу, а якщо ще порахувати обсяги кредитів і загальної заборгованості, то по оптимістичному сценарію ми оцінюємо дефіцит НАК «Нафтогаз України» шістдесят два мільярда. По песимістичному сценарію ми оцінюємо дефіцит НАК «Нафтогаз України» дев'яносто три мільярда. Друге, що стосується нашої ціни. Ні при яких обставинах Україна не буде платити Росії п'ятсот доларів за тисячу кубічних метрів газу. І іншої дискусії не буде. Це не ринкова ціна, це політична ціна. Такої ціни немає в Європі. І якщо Росія розглядає Україну як дійну корову, то вона глибоко помиляється. Ми націлені на захист наших інтересів. Якщо угода не буде досягнена в рамках арбітражного врегулювання спору, ми йдемо в Стокгольмський суд. Я хочу чітко заявити, що український уряд використає всі засоби і методи для захисту законних прав української держави. Ми нічого не просимо в Росії. Ми вимагаємо ринкового підходу, ми вимагаємо підписати угоду, ми готові платити тільки не політичну, а ринкову газову ціну. Третє, що стосується наявності газу в сховищі. Тоді, коли ми прийшли, в українських сховищах загалом було п'ять мільярдів кубічних метрів газу. Ті, які знають, що таке п'ять мільярдів кубічних метрів газу, уявляють, що в принципі це є виключно буферний газ, який практично неможливо підняти на поверхню. Станом на сьогоднішній ранок в українських газосховищах є дванадцять мільярдів кубічних метрів газу. Ми накопичили ресурси, звичайно, цих ресурсів недостатньо. І для того, щоб пройти зиму, мінімально нам необхідно ще придбати сім мільярдів кубічних метрів газу.